Близнюки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш гороскоп на останній місяць цього року. Дуже швидко пролетів цей рік. Я дуже вдячна тим, хто вже давно зі мною. Нагадую, що потрібно дивитися не лише по сонячному знаку, а і по асценденту. Або буде більш об'ємна картинка і ті питання, які ви не знаєте, не зрозуміли свого гороскопу, ви можете доповнити асцендентом. А в мене, наприклад, дуже часто програється більше гороскоп по асценденту, чим по сонцю. І так, так, близнюки в грудні місяці. Так, перша карта. Король жезлів. Е, значить, мужчина, який у нас дуже яскравий, він може бути по знаку зодіака Лев, Овен, Стрілець. По характеру це лідери, це керівники, це посадовці, це чоловіки, які знають, що вони хочуть в цьому житті і як зазвичай вони це отримають. Так, що вам принесе цей чоловік? А чоловік, знаєте, можуть бути якісь перспективи на майбутнє. Ну, не знаю, наприклад, якщо це ваш керівник, то він вам може запропонувати, наприклад, якусь роботу. Якщо це романтичні відносини, це можуть бути, знаєте, якісь, коли ви як це, здвинули з мертвої точки. Ну, наприклад, ви а, ну, просто дружили, чи у вас були незрозумілі відносини, а тут ви вже, у вас якась конкретика. Там, наприклад, він там пропонує вам там зустрічатися, женитися, об'єднуватися, щось таке, що, знаєте, як про прорив. Дуже часто це ще карта пов'язана з дорогою. Тому, можливо, в цьому місяці такий чоловік, або він приїжджає до вас, можливо, він запрошує вас до себе. Також цей чоловік може бути пов'язаний з авто. Ну, наприклад, ви там купляєте авто, продаєте, переоформляєте, здаєте на е, права, то тоді ви здасте, чи ви там купите цю машину, да, ви будете хвилюватися, дуже переживати будете. Але е, да, цей чоловік як дасть вам як вирішення якогось вашого питання. Я ж кажу, те, що було або тільки в планах, або в мріях, або це була тільки задумка якась, а він вам може пропонувати вирішення цього питання. Давай поїдемо, давай попробуємо, давай помиримося, давай там, не знаю, що щось, но ви будете за це прям дуже сильно переживати. А чим закінчиться? Дьявол, да, з страхом. От це карта страхів, тому а, тут може бути пов'язано з якимись документами, з переоформленнями, можливо, не знаю, ви там якісь договори, можливо, це правда. Тут, знаєте, якісь карти, вони мені не дуже романтичні, ну, в плані відносин. Можливо, це більше про роботу, не знаю, там вам пропонують якийсь проект, ви переживаєте, йти, не йти, там, зможу, не зможу. А потім це може бути пов'язано з якимись документами, з якимись оформленнями, або там по поводу машини. Но будьте обережні, тому що по дьяволу е, буде не так, як ви думаєте. Там, ну, є якась, ну, як це сказати, е, тіньова сторона ось, ці, ось цього питання. Так, далі, близнюки.
Двійка е, чаш, ой, двійка пентаклів – це е, емоційна нестабільність. В принципі, для близнюків часті зміни настрою, то люблю, то не люблю, то плачу, то сміюся, то хочу, то не хочу. Ну, в чомусь у вас не буде якоїсь емоційної, ну, скажімо так, балансу. Ви будете думати, потім передумувати, вагатися, ну, така трошки як а, невизначеність. І це ще дуже часто це питання, коли вам потрібно прийняти якесь рішення. У вас вибір стоїть. Вам треба або туди, або туди, а ви не знаєте, ви та знаєте, порівнюєте. Да, питаєте в того порада, в того порада. Да? І оця от, е, якби історія, вона буде забирати у вас дуже багато ресурсів. Так, далі, близнюки. Десятка, десятка пентаклів – це в нас карта взагалі а, приємна про а, сімейне свято, про сімейні цінності, про, а, можуть бути, до речі, сімейні покупки, не знаю, щось таке, що для сім'ї, або це те, що дає фундамент на майбутнє. Це часто пов'язано, до речі, з квартирою і з машин. Можливо, ви в щось інвестуєте, можливо, ви робите ремонт для всієї сім'ї, але ви відчуваєте підтримку сім'ї. Тобто я не одна чи я не один. Є люди, які за мною стоять, і це може бути ваша сім'я. Плюс це може бути свято, ви їдете там до батьків, батьки приїжджають до вас. Якась така, знаєте, гармонія, душевність, теплота може бути з цим. Так, далі. Далі, що чекає близнюків в грудні місяці? Так, грудень для близнюків. Шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів у нас пов'язана з грошима. І по цій карті ми отримаємо якісь винагороди. Це може бути премія, це може бути надбавка, це може бути щедрість, це може бути подарунок. Там вигідно купили, вам подарували сертифікат, отримали тринадцяту зарплату. Я не знаю що, але це завжди знаком плюс. Тобто це більше, чим ви заробили. Можливо, це буде не якась ну, така велика сума. Можливо, там хтось за вас за щось розрахується, можливо, вам якісь там на роботі перед Новим роком зроблять е, приємності. Ну, це таке, що матеріальне, що можна потрогати. Тут або гроші, або, ну, якісь, не знаю, якісь подарунки. Далі. Імператор. Імператор – це в нас та ж сама фігура, яка може бути пов'язана з чоловіком, це частіше всього овен по знаку зодіака. І це людина пов'язана з вашого минулого. Можливо, ви будете, бачите, от це спогади того, що було. Ви будете згадувати цю людину, можливо, ви побачитесь, можливо, ви зустрінетесь, і вас це нахлине, ось це ностальжі ці.
Ну, чомусь це карта конфліктна, тобто це протиріччя які, знаєте, наче як серцем я розумію одне, да, про що я говорю, внутрішній конфлікт пов'язаний з цим чоловіком. Я розумію головою по одному, але, не знаю, там серце, да, і ви оце весь час з собою боретесь. Оця вічна боротьба пов'язана з цим чоловіком. Можливо, це і прям е, напряму може бути з ним. Наприклад, ви зустріли цього чоловіка, не знаю, там, почали згадувати, хто прав, хто винуват, і за чого цей весь сирбор, але е, наче ви сумувати будете, ви згадувати будете, але після смак, ну, цього спілкування, він все одно більше з знаком негативне. Так, ще одна карта. Трійка жезлів. Ви будете бачити, щось мріяти, загадувати бажання, можливо, робити якусь дошку візуалізації. Саме в цій колоді, оце про мрійливість, падає зірка, і людина е, ну, загадує бажання. Можливо, ви будете робити якусь, не знаю, маніфестація, візуалізація, якісь практики для здійснення мрій. І ця карта говорить, що робіть це, прописуйте в грудні, це ж прекрасно, у нас буде там зимнє сонцестояння двадцять другого чи двадцять першого, я не знаю, коли в цьому році. Оце коли нам потрібно закладати фундамент на майбутнє. Саме головне, це стосується ще когось, тобто це ви будете мріяти не тільки про себе, можливо, це якась взаємодія, можливо, це про кохання. Тобто тут ще є інші, інших людей. Все прекрасно, ви в центрі уваги, ви на коні. Це карта такого визнання, можливо, не знаю, ви підете на якийсь корпоратив, захід, і ви будете дуже гарно виглядати, і вам всі будуть вами захоплюватися. Можливо, ви зробите якусь фотосесію, можливо, вас як експерта по роботі там запросять, не знаю, щось там прокоментувати, допомогти. Ви, ось ця карта, бачите, як це, авторитет в очах інших. Тобто ви розумієте, що ви класний або спеціаліст, або ви людина, або там, не знаю, вам там хтось, знаєте, зробив щось таке приємне, що ви розумієте, я заслужила. О, вже падає моє кольє від цих розговорів. <laughs> Я заслужила. Карта перемоги, карта отримання бажаного. Ви будете на коні. І дуже часто це пов'язано з публічністю. Тому будьте в центрі уваги, показуйте, ведіть соцмережі, заявляйте про себе, і тоді ви отримуєте заслужену винагороду. Так, наступна колода. Так, що чекає близнюків? Що чекає близнюків в грудні місяці? Грудень для близнюків. Королева Пентаклів. Значить, жінка, яка по знаку зодіака, діва, тілець, козірог. Може бути вона а, якось фінансово пов'язана з вами, да, що вона принесе? Вона вас обрадує. Вона дасть вам, знаєте, тут про самооцінку, комфорт, стабільність. Тобто, наприклад, якщо це ваша там, ну, мама, подруга, неважливо, близька, близька людина, і це людина, яка, знаєте, Ну, це розказую, тому що я діва, вона стабільна, емоційна, тобто на неї можна покластись. Можливо, вона вам щось подарує, можливо, вона дасть вам повірити в себе, підтримає, скаже потрібне слово в потрібний момент. То що оце я собою задоволена, я розумію, там це і про фінансові якісь, може, там отримаєте якийсь там подарунок, можливо, зустріч якась довгоочікувана, але ось ця жінка, вона дає вам відчуття якогось затишку, спокою, радості. Тому якщо є у вас така, така жінка, подруга, не знаю, там, може це по роботі, то по роботі, до речі, це може бути, що вам можуть дати якусь премію, ну, про фінансове, що я заслужила, да, я молодець. Або якщо це в емоційному плані, то це дуже сильна емоційна підтримка. Так, близнюки. Далі, сімірка жезлів. Сімірка жезлів у нас пов'язана з відстоюванням своїх особистих кордонів. Тобто буде якась ситуація, де вам треба буде себе захистити. Вам потрібно, ну, це не про таке, що там, знаєте, розборки якісь, але хтось вам робить зауваження, хтось вас критикує, хтось якісь безпідставні, не знаю, там, підозри, ревнощі. І тут, але саме головне, дивіться, в різних колодах по-різному. В цій колоді ви спокійно, ви знаєте е, свою правду. Тобто ви знаєте, я це не робила, там, і, там чи це безпідставні звинувачення. І ви спокійно, знаєте, зможете бачити ось цей ну, невидимий шар, оце як, ну не знаю, якби я знаю собі ціну, чи я знаю, що так зі мною не можна, я вмію розставляти кордони, я вмію ставити на місце. І от наче як ви оцим емоційним спокоєм і впевненістю собі, ви зможете, ну, від, як це, відбити якусь, ну, не знаю, який може бути до вас негатив. Але саме головне, не через істерики, не через там кидання, не знаю, там на роботі документами, що ні, я так не робила, чи я там це. А тільки коли ви, знаєте, такі спокійні, можете сказати, що хорошо, я все зрозуміла, угу. Але можна мовчки сказати так, що людина, ну, зрозуміє, куди її послали. І ви цим будете собою пишатись, воно навіть дасть вам якусь ем, емоційне, як це, удовліт... задоволення, да? Оцим своєю якоюсь дорослішання. От мені це така, знаєте, доросла позиція, коли я вмію справлятися з якимись ситуаціями і роблю це спокійно.
Далі близнюки. Ну, карта очікування. Ну, тут щось пов'язано з фінансами. Тобто ви будете чекати або якихось грошей, або хтось вам мав дати, чи вам хтось мав віддати, чи ви там щось таке, чи ви чекаєте зарплату, чи ви чекаєте якихось переводів. Щось таке, що пов'язано з цим, що, от бачите, ви навіть трошки економите, там, заощаджуєте, відкладаєте, і вам потрібно буде чекати, або ви в щось інвестували, ви в щось там, не знаю, там клали гроші, і вам прийдеться довше чекати, чим ви думали. Там зарплату можуть затримати, там, не знаю, ви там щось замовили, може бути довго. Тобто те, що пов'язано або з вкладеннями, або з тим, що мали дати вам, воно буде трошки попозже, скажімо так, пізніше, чим ви могли думати. Так, наступна колода, що чекає близнюків, близнюків в грудні. Близнюків в грудні місяці. Вісьмірка а, жезлів. Ну, в принципі, а, саме в цій колоді це в нас карта вибору. А, у вас буде якісь багато варіантів, що робити. І вони всі, які, знаєте, не то, що уявні, вони нія, ну, ніякий з цих варіантів не дає ніяких гарантій. Бачите, тут ключі, і дівчина має вибрати ключ, який підходить до її дверей, ну, грубо говоря, не знаю, там, інтуїтивно, наосліп, там, через еники-беники. І тут щось ви будете вибирати. Але бачите, тут дві фігури, і, можливо, тут або ще якась людина вам може допомогти з цим вибором, або хтось буде пропонувати різні варіанти. Но знову ж таки, це пов'язано, може бути з місцем проживання по луні, місце проживання і питання, які пов'язані з мамою, з бабусею. Тобто тут жіноча лінія. А, не знаю, там, може мама щось вам буде пропонувати, там, поїхати, не поїхати, там, не знаю, щось, щось там, може з бабусею. Ну, якийсь вибір вам потрібно. А що, як порада? А порада нам каже, що ви за крок перед е, закриттям певного циклу життя. Бачите, мір – це взагалі як народження життя, ну, іншого. І вам залишилось подолати, зробити один крок, але ви робите крок вперед, два назад. У вас вся проблема в тому, що у вас немає внутрішньої опори, і ви чекаєте, а як підказки від когось. Ну, що не знаю, хтось вам вирішить, хтось там порадить. Не потрібно цього робити. В відповіді на запитання всередині себе. І вам залишилось подолати, ну, такий манюсінький зробити крок, для того, щоб взагалі все поміняти. Не знаю, може там ви переїхати хочете, може ви хочете поміняти роботу, може у вас якісь зміни там в особистому житті. І цей вибір, він, знаєте, якийсь такий ілюзорний. Ви не знаєте, як обрати. Обирайте, і воно буде якось швидко, неочікувано. Тобто це якось так мгновенно. Там раз, два, все помінялось, там де щось почули, пропозиція. Ну, перешкоди будуть для цих змін, але головне вам не злякатися. Бачите, чому я кажу, що за один крок дев'ятка – це завжди в нас кульмінація, тому що десятка – це остання карта. І тут залишилось поставити лише двері, ну, для того, щоб ви безпечно там жили в будинку. То вам залишається одна якась ситуація, яку ви вирішуєте, і все, у вас міняється а, життя. Так, далі близнюки. Що чекає близнюків? Дев'ятка кубків – це прекрасна карта пірування. Частіше всього це взагалі про, не знаю, якісь там зустрічі з друзями, там ресторани, посиденьки, але це карта про самооцінку, коли я молодець, я зробила, зробив, досягнула, коли ви за себе гордість. Тобто ви, скоріше всього, приймете ось це рішення, ну, яке попередньо ви вагались, і ви будете собою задоволені. І взагалі це карта ізобілія. То у вас буде на то ресурс, або ви, знаєте, як отримали результат своєї праці. Ну, не знаю, ви там щось хотіли, там, ходили по співбесідам, і ви отримали класну роботу. Ви чекали якогось там подарунка від партнера, ви його отримали. Ви чекали, не знаю, там щось вкладали, і воно дало варіант, дало результат. Тобто тут оце я задоволена, і я можу собі дозволити. От даже, да, якось оце, то, що недоїдки кидає собаки, то що у вас є там фінансова складова, у вас є, що ви можете навіть ділитися. Це карта і щедрості, і чого? То, що в мене є достатньо, що я можу з кимось поділитись. Це може бути ресурс, це може бути енергія, це може бути, не знаю, підтримка. Взагалі, найкраща валюта – це енергія. Гроші сьогодні є, завтра немає. А тут по цій карті, наче як ви будете собою задоволені. Так, ще з цієї колоди одна для близнюків. Туз мечів. Приймати рішення будете. Рішення і прийняття буде для вас або не з першого разу, або воно буде важким. Туз мечів – це вміння сказати ні там, де я не хочу, поставити на місце тих, хто хоче вилізти на голову. Ну і взагалі це коли, ну, знаєте, якось так структурно, спокійно ви можете розкласти по полочкам, чому ви так хочете, чи чому ви так думаєте, де немає «ой, мені недобно, ой, мені незручно, ой, там хтось образиться». Вам нема до цього діла. Ось по цій карті ми робимо те, що вважаємо, ну, що для нас комфортно. Тобто мені все одно, що там думає сусідка, дядя Вася, там мама, папа і хтось інший. А, але перед цим вам треба буде стукати в закриті двері, розбивати їх чуть ли не головою. Тому перед тим, як ви приймете це рішення, ой, вам, ну, скажімо, прийдеться трошки е, з кимось або посваритись, або позмагатись, або доказувати. А потім ви втомилися оце стукати, вона ця стіна не двигається. Потім ви сказали, значить так, я вирішила по тузу мечів. Наче як ви ходили по лабіринту, бачите, лабіринт, ви ходили туди-сюди, якесь питання, ну, в відносинах, в особистому, в будь-в чому. І тут ви все. Я вирішила, і буде, наче, як бачите, вихід є, але тільки коли беземоційно, без соплі, без нічого ви приймаєте рішення. Також в нас туз мечів говорить про маніпуляції з голками. Це може бути стоматолог, це можуть бути аналізи. Ну, операції, ну, я не думаю, що по операції, да. Ну, ви, я спитала, як воно пройде, все буде добре. Тобто ви будете задоволені, якщо ви там зуби робите, чи там якийсь чекап організму, все буде абсолютно добре. Які колоди я беру, не беру, сама запуталася. Так, туди-сюди цю прическу. Так, що чекає близнюків? О, карта нервничає. Нервничає. Що чекає близнюків в грудні місяці? Близнюків в грудні місяці. Король жезлів о п'ять двадцять п'ять. Тобто спочатку він у нас був імператор. Що принесе? Що принесе? Вісьмірка кубків. Розуміння, що так, як було, вже не, мені не підходить, мені не подобається, я так не хочу. В принципі, це карта відпускання. Бачите, ви йдете, ви можете піти з цих відносин. Ну, наприклад, якщо це. Чи якщо це по роботі співпраця, ви розумієте, ну все, я вже досягла якогось свого максимуму на цій роботі, в мене немає далі там росту, якихось перспектив, і я готова йти далі. Якщо в відносинах це розуміння, що я вже не поміщаюсь в цих місцях, і ви в пошуках себе. Ось ця карта, вона дуже прекрасна, вона, коли ми досягаємо, знаєте, якоїсь зрілості. Тобто це може бути, коли ви вирішуєте звільнитись, переїхати, змінити образ життя, хтось іде в віру, хтось кардинально міняє, тому що мене тут нічого не тримає. Це пов'язано з цим чоловіком. Тому, я знаю, якісь уходи, розставання, переосмислення, відкриваються очі. І в цих очах саме головне по цій карті є я. Ну, тобто ви не думаєте про Васю, про Петю, що він там вам розказує. Ви вже розумієте, що все, це не мій цирк, не мої обіз'яни, а хай гастролірує. І ви звідси можете йти з оцеї, з цього місця, де вам сухо, пресно. І бачите, да, будуть сумніви, луна – це завжди переживання, але ви йдете до нових висот. Оцей товариш фігурував у нас вже третій раз. Людина з минулого, Яка у вас породжує внутрішній конфлікт. З самого початку там було, що він там щось вам може пропонувати, якісь там, не знаю, нові плани. Але в кінці ви розумієте, що ну все, якби нічого мені, я не відчуваю. От це карта пустоти, порожнечі. Коли ви відчуваєте, що ну все, все, місія цього товариша закончена. Прекрасно. Так, ще одна для близнюків. Блазень. А знаєте, чого так класно? Блазень. Тому що восьмірка цих чаш, ну, в принципі, це карта, ну, от якогось ухода. Якщо не фізично, ви кудись там уходите, уїжджаєте, ну, це емоційно. То це питання часу. Ну, там, вийти з відносин, переїхати, звільнитись, поміняти роботу. А дурак – це нульова. Тобто у вас оцей проміжок між рішенням і розумінням, що я так вже більше не хочу, до чогось нового немає. Тобто у вас зразу може бути щось нове. Там нова відносини, нові відносини, нове знайомство, нова робота, нове місце. І саме головне, по блазню воно позитивне. Ви будете, знаєте, як, е, не знаю, довіряти Всесвіту, як діти. Це дитяча карта. Діти ж не думають, там, який буде там курс долара через п'ять років, яка там буде зима, там ще щось. Вони хочуть і вони це отримують, тобто вони вміють жити в моменті. І отут, наче ви так само довіритесь якійсь своїй, не знаю, інтуїції, чуттєвості, чутливості, я не знаю що, але ви будете задоволені. Вже я спитала, як? Туз пентаклів, карта винагороди. От там, що у вас нове може бути, нова співпраця, нові люди, не знаю, будь-що нове, новий спортзал, може це у вас тренер, який вже він вас бісить, ви вже більше не хочете, наприклад, ви йдете з цього спортзалу і ви переходите в щось нове, і це дасть вам, ну, класний ресурс. По роботі це так само, тому не бійтеся йти в нове. Воно дасть вам бажаний результат. Так, ще одну карту. Сімірка жезлів. Вона в нас була, але ця пов'язана з здоров'ям. А, значить, здоров'ям, скоріше всього, щось може бути у вас з головою. Ну, не в плані щось у вас з головою, але можуть бути панічні атаки, тривожності, проблеми з сном і проблеми з імунітетом. Тобто, якщо ці дві карти разом, гірше вам стає в нічний час, скажімо так, і проблеми з імунітетом, можливо, у вас заклало вуха, горло, ніс, візуально все, що пов'язано з головою, у вас може бути. Тому тепленько одягайтеся, а будете не спати, може там, не знаю, закладе голова, буде боліти, мігрені, от все, що з головними болями, от воно дуже, дуже буде актуально в кінці місяця. Ну і сімірка жезлів окремо у нас вона була, бачите?
Тут я казала, наскільки ви спокійно вмієте за себе постояти, то тут ви, бачите, прямо так захищаєтесь, відбиваєтесь, тобто може бути вже якась агресія, може вже бути якісь. Але для мене це з попередньою картою, це однозначно про здоров'я. Ну, голову, голова болить. Так, ще одна колода. Щось я затягнула близнюки. Так, близнюки в грудні місяці. Четвірка кубків, карта апатії, ви нічого не хочете. Бачите, рука Всесвіту вам протягує можливості. Тут є можливості, а ви, а ви не дивитесь, вам воно не потрібно. Тобто у вас якесь емоційне вигорання, застій, не знаю, анабіоз, тобто ви взагалі не реагуєте. Можливості є, хтось кудись піти, покликати, покликали на роботі, там, я не знаю по чому, але вам не до того. Тому порада по цій карті трошечки звертайте увагу на ті пропозиції, які вам приходять. Тому що ви можете, ви все время, оце, знаєте, такий емоційний стан, день сурка, ждун. Ждете у моря погоди. А чого ви ждете? До чого воно прийде? Тому, може, ви дуже сильно втомилися, а якщо щось з попередніми картами, то це може бути, ну, якісь там, скажімо так, вірусно-простудні історії, да, де ви потім, ну, будете пару днів вдома лежати в цьому застої, коли вам нічого не хочеться, ну, якби вам понятно, що не до пропозицій. Тому кінець місяця тепленько одягаємося. Ще одна близнюки. Двійка пентаклів. А в нас пішли карти по другому кругу, колу. Значить, у нас вже була двійка пентаклів, де я казала, що ви а, з пустого в порожнє. Да? Тобто ви завжди якесь порівняння, зважування. А вдруг Вася, Петя, той красивіший, той розумніший, той любить мене, а того люблю я. Їхати, не їхати, треба, не треба. Що це з цим? І от ви будете в цьому розбалансі кататися на своїх качелях. Ну, це і часто пентаклі все-таки про фінанси, і тут буде по поводу покупок. Купляти, не купляти, вигодно, невигодно, економити, не економити. Ну, по, по, по фінансам, то ця карта вам каже, включайте фінансову грамотність. Тобто не без імпульсивності, а розраховуйте свої доходи. Так, ще одна карта. Паж жезлів. Значить, хо, слава тобі Боже, на цьому ми і закончимо. Значить, паж жезлів – це в нас карта енергії, ініціативності, ентузіазму. Ну, от, знаєте, ви до цього там в апатії, в депресії, голова болить, переживаєте, страдаєте. А тут а, ви вже, знаєте, як заграєтесь. Я готова кудись йти, їхати, знайомитись, зустрічатися. І це, це дуже часто в нас або про відносини, тобто про якийсь спалах, ну, пристрасті, та? Тобто ви з кимось познайомились, це щось таке манюсіньке, там тільки почали переписуватись, там тільки побачилися, тільки почали якусь комунікацію, або це про поїздки, оце предвкушення, знаєте, оце очікування.
Хочу зустрітись, хочу, читаю телефон, чи там написав, не написав, чи поїздка, коли це вже ця поїздка, чи до вас хтось приїде. І, і оце, то, що ви будете чекати, воно дасть вам дуже сильний ресурс. І ви будете наповнені якоюсь енергією, ви будете готові кудись, не знаю, і щось робити, і вчитися, і починати. У вас буде на це ресурс. Та, там попередній ви, ну, якби, настроєння негодна, то тут вже якраз настрій такий, що ви е, співпадають бажання, енергія, ресурси. Тому все складеться так, як ви хочете. Тому що по сонцю це сама краща карта енергії. Коли є у вас енергія, у вас є бажання, не знаю, віддавати, віддавати свій ресурс, зустрічатися, їхати. І взагалі це карта, коли і все так, як ви хочете. Ну, да, ваше бажання здійсниться. Ще хочу отаку штучку для близнюків. Значить, я ж таке не бачила. Весна сьогодні та завжди. Тільки ти сама можеш захистити свій будинок і себе від хуртовини і негоди. Закрий всі вікна та двері, увімкни сонце та зігрівайся. Твоя погода залежить тільки від тебе. То ситуації вони завжди будуть якісь: війна, корона, світла немає, влада, ще щось. Але ну, так, включіть своє сонце, тобто ваш позитивний настрой, розраховуйте на себе, вірте в себе, і у вас буде все добре. Я вдячна, що залишилися зі мною, вдячна за коментарі, за лайки, за енергообмін. Люблю, цілую, ваш душевний таролог.